І всім привіт! Сьогодні я проходжу гру Roblox, граю в Tower of Hell. Якщо падаю, моя мова змінюється. Заходимо і почнемо ми з української мови. Ну, звичайно. Серйозно? Я зайшла і мені так фартануло. Тут куплений щит. Shit. Ах, now I speak English. Nine. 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 I nine. Nine. О, Tower відновився. І це значить, що моя мова теж. Я не знаю німецької, тому я знаю тільки nine. Sorry, sorry, I fell. Yoo-hoo. I
Cóż, teraz mowa po polsku, które nie znam od słowa w ogóle. Nie umiem grać w Umbra.
Що ж, що я можу вам сказати? Що я тут не профі. І давайте на цьому закінчимо, бо мій Google-перекладач швидко втомиться. А я не знаю ні польської, ні німецької. З німецької я знаю тільки nein. І все. Англійську, ну, so-so. Італійську. Коротше, всім bye-bye. Хочете ще такі відео? Я, мабуть, для того, щоб я мучилася з цими мовами і перекладачем. Давайте. Всім bye-bye. Сподіваюсь, вам сподобається якість і субтитри. Дівчинка! Так, всім ба-ба. Ба-ба.